Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами текст із другої книги Хронік. Тоді пророк Шемая прийшов до Ровоама і до юдейських князів, що зібралося було в Єрусалимі, рятуючись від Шишака, і сказав їм: «Так говорить Господь, ви покинули мене, за те ж і я вас покидаю в руки Шишакові». Коли читав ці слова, знаєте, вони мене зачепили оцим пророцтвом пророка Шемаї, який передавав слова Бога і давав відповідь цьому Ровоамові і всім царям юдейським, князям юдейським, чому в них раптом війна, за що їм ця війна почалась? І от пророк говорить за що? Тому що ви покинули Бога. Слова Господні звучали так. Тому що ви мене покинули, і я вас покидаю в руки Шишакові, тобто ворогові. Віра в Бога – це запорука того, що я маю надійне майбутнє, що я маю надійний захист. Чому? Тому що Бог – це той, який це життя створив. Бог уклав ці закони природи, моральні, духовні закони. Бог сотворив нас, людей. Бог дарував нам життя. І саме Він визначає, скільки це життя має тривати. Ніхто, жодна людина не має права забрати життя в іншого. Це виступити проти Бога. Кожен, хто вбиває, зумисно вбиває, з насолодою не вбиває. Він виступає проти Бога, проти життя. І от цар Єрова, цей цар Ровоам, Він, будучи князем, замість того, щоб жити згідно Божих законів, тобто мати, мати Бога у своїх союзниках, довіряти Богові, він відкинув від нього. Він себе зробив Богом. Захотів жити так, як він хоче. Захотів вирішувати долі інших людей. І результат – на його царство нападає набагато сильніший ворог і хоче його знищити. Люди стають і питаються: Боже, за що нам така кара? Не нагадую нікого це. Боже, за що нам така кара? Навіщо нам ця війна? За що нам ця війна? А відповідь проста. За те, що покинули Бога. Стільки у нас зараз говориться про контрнаступ, скільки багато ми чуємо і бачимо, коли говорять, нам потрібно ця зброя, та зброя, та зброя. Але коли у нас цієї зброї не було, що люди робили? Як воювали? Хто не мав зброї в руках, воював молитвою. Тому що він воював проти диявола. Ми забули, що наш ворог – це диявол, який використовує людей для того, щоб знищити людське життя. У чотирнадцятому році, коли люди стали до молитви, війна зупинилася на тих межах, де ми, які були всі ці дев'ять років. Вона не просувалась далі. Коли двадцять четвертого лютого ворог почав знову новий напад, люди стали до молитви. Люди взяли до рук зброю, духовну зброю. Бо цією духовною зброєю кріпили наших воїнів, а воїни, маючи в руках те, що маючи, захищали нас. І вміло це робили. Що зараз ми маємо? Так як після чотирнадцятого року люди затихли. Все стало нормально для них. Так і зараз. Сидять багато експертів, всі такі великі знавці військової справи розказують, от нема контрнаступу, нема зброї, ми все програли. Шановні, ми маємо вимагати більшої, інакшої зброї, духовної. Ми програємо, радше не так я скажу. Немає такого великого успіху в цій війні зараз, на цей момент, та тому що ми відкинули основну зброю, нашу молитву.
І всі, хто не є, не беруть участь у бойових діях, мають ставати і молитись. Засвідчувати Богові, що ми про нього не забули, що ми його не відкинули. А виглядає зовсім інше. Бог сьогодні нам говорить, так як ми Його полишаємо, так Бог нас полишить. Ми маємо зараз знову всі схаменутись, взяти себе в руки і не просто поширювати молитву, зробити черговий раз репост. О, побачили молитву, все, перекинули далі. Але помолитись, взяти участь у молитві, прийти до храму і взяти участь у тих богослуженнях, які є в храмі на той момент. А якщо немає, то просто помолитись за наших військових, за мудрість нашої влади, за просвітлення розуму наших ворогів. Бо кожна молитва – це новий щит для наших захисників. Кожна молитва – це сильна зброя, яка уражає диявола, уражає того, хто штовхає людей на цю війну. І якщо ми хочемо, щоб наші рідні повернулись додому, якщо ми всі хочемо вернутися до мирного життя, звільнити нашу територію, значить, не маємо права відкидати Бога. Не маємо права відкидати основну нашу зброю. Це молитву. Молитву, яка нищить ворога, нашого ворога, нищить диявола, який оволодіває людськими душами і тим самим розпалює війну. Тож молімося, берімо до рук зброю і стаємо воювати разом з нашими захисниками. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх наших полонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. І просимо Тебе, Господи, захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції. Захисти нас всіх цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра о восьмій годині ми розпочинаємо наш день Божественної літургії. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!